Друзі, ну що, я вас всіх вітаю. Від сьогодні в Instagram та Tik-Tok починається нова хвиля креативу. Певно, ви вже бачили схожі відео з іншими ефектами, але тепер робити такі приколюшки стало ще простіше. Адже компанія Pikalabs випустила нову функцію Pikaddition, яка може зберегти оригінальні кадри недоторканими, роблячи неможливе реальним, як оце бігемотик. Отже, друзі, не перемикайте, зараз я навчу вас, як створити такі ж приколюшки, адже робляться вони максимально просто. Заходимо на сайт pika.art або завантажуємо додаток Pika на смартфон. Далі обираємо оцю нашу функцію Pikaddition. І тут у нас теж все просто. Ми обираємо відео, яке будемо завантажувати, обираємо картинку, яку будемо додавати, або тут є галерея вже готових об'єктів. Та в нас вже є готовий промпт. Тут навіть нічого не потрібно видумувати, не потрібно бути якимось промпт-інженером, нам вже сама система додає готовий промпт. Натискаємо оцю кнопочку і отримуємо готову магію вже через кілька хвилин. Таким чином, за допомогою цього інструменту ви можете легко додати нових яскравих барв до ваших улюблених фільмів. Або, наприклад, легко додати нового героя в сцену з Джокером. І ще один практичний приклад. Отже, беремо наше відео, беремо картинку з поросятком, трошки магії і отримуємо, як наше поросятко гарненько літає небом. Ось така магія, друзі.